Розробка атомної зброї почалася в Німеччині ще до початку Другої світової війни, але закінчити розпочате німці так і не змогли, хоча й мали все необхідне для цього. Що ж їм завадило створити атомну бомбу? У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році німецькі фізики Отто Ган і Фріц Штрасман вперше в історії здійснили штучне розщеплення ядра атома урану. Через рік професори Пауль Хартек і Вільгельм Грот надіслали листа військовому керівництву Німеччини, в якому вказувалося про можливість створення нового виду вибухової речовини, аналогів якої в світі ще не було. У листі говорилося: та країна, яка перша зможе практично опанувати досягнення ядерної фізики, набуде абсолютну перевагу над іншими. Військовому керівництву ця ідея сподобалася, і у червні тридцять дев'ятого року на полігоні Кумерсдорф під Берліном відкрився ядерний центр. Було ухвалено закон про заборону